Смотрите, на чем ездят капелланы в Украине. Да нормально все, капеллан, смотрите. Тачка. Сколько она стоит? Где заработали, капеллан? Говорит, смешно, я задал вопрос, где такие деньги взял. Колеса, смотрите, капеллан. Захисник. Смотрите, какая. Ну, наверное, Toyota новая. Тысяч 100 стоит, да? Зелени. Хочу капелланом быть. Хочу машину за 100 тысяч долларов. Возьмите в капелланы меня.
Бачили, так? Капелан. Уявіть, це військовий капелан. Їздить на такому автомобілі. І навіть якщо він його заробив, навіть якщо це його, ну, це дикість, просто дикість. І питання навіть не в тому, що цей капелан їздить на такому дорогому автомобілі. Питання в тому, що основна маса офіцерів, командирів, основна маса їздить на таких автомобілях. Основна маса має такі кошти. І зараз хтось може сказати: йди ти і